Ми йдемо в новий рік. Ми сьогодні перейняті різними реформами, реформами Збройних сил, реформами в сім'ї, реформами в державі. Це нас тривожить. І ми апелюємо до Бога, який цей світ сотворив і до якого Він прийшов до нас, щоб ми Його чули. Ми сьогодні заявляємося перед новонародженим Христом, той, який весь світ сотворив, і ми йому, і ми Його просимо. Господи, зглянь на наші пережиття, введи мир в наше життя, посли нам сильну віру, щоб ми могли витривати, подолати всі наші труднощі життєві. Всели в нас надію на Твою всемогутню поміч, щоб ця наша надія воплотилася в нашому житті.